Вітаю, пані і панове. Моя подруга сказала мені, що я маю бути в кадрі. А я вирішила, що я буду не тільки в кадрі, а ще й в тренді. А поки я схожу з розуму в шторі, напишіть, будь ласка, вам взагалі потрібна картинка, щоб я в ній була і розповідала про книжки, чи ви просто слухаєте її? Тому що я такі подібні відео просто слухаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені справді це дуже цікаво. Ви ж розумієте, я намагаюсь, типу, як розвивати канал, у мене не дуже виходить, але я принаймні <laughs> щось роблю. Тому ваша думка справді буде важлива. Дякую. І ще питання. Я справді звучу як стерво? Бо мені здається, що таки так. Теж напишіть, будь ласка, в коментах. Повертаємося до нашого радіоформату. Він мені ближче, сподіваюся, вам теж. Тому ви можете продовжити робити свої справи, а я розкажу вам сьогодні про книжку «Чигиринський сотник» Леоніда Кононовича. Це наш український автор, і маю сказати, що я поставила дуже низьку оцінку. Я поставила 2 зірки, і мені боляче ставити таке українському автору, хоча я маю сказати, що я була вимушена це зробити. І зараз розповім, чому. Перше питання, яке мене тригерило всю книгу, це слово «жиди». Книжка вперше видавалась у 2009 році, не книжкою, тоді, здається, в журналі, а в 2016-му вже було, типу, перевидання саме книгою. Невже за цей час не можна було трошки підредагувати, от хоча б з 9 до 16-го? Ви скажете, ну це ж історична книжка, там в 17 сторіччі справді так називали. Та, але коли це слово використовують головні герої, я розумію, це, ну, справді більш історично. Хоча, ну, мені здається, говорити про історичність твору, в якому бігають мавки, русалки і бісуркані, ну, трошки дивно. Можна було б і це змінити в реальності, скажімо так. Але коли це слово використовує наратор, мені хочеться задати питання, чому? Що наратор хоче цим сказати, використовуючи таке слово? Але ходімо далі. Друге питання, яке мене дуже тригерило, це коли Михась з характерником потрапляють у царство Триглава, там відбувається щось схоже на Вергілія та Данте, які блукають колами пекла. І от до тих, хто нічого ані поганого, ані хорошого не зробив, автор відносить грічкосіїв, спірно, бо підозрює, автор таки щось їсть, крамарів. А потім питання, а що це в нас так з економікою туго? Можливо, тому що ніхто не розуміє значення того, як взагалі працює економіка, і відносять крамарів до тих, хто нічого не зробив. Але це ще не найцікавіше. Автор книги, член Національної спілки письменників та Асоціації українських письменників, засовує писаків різних, в лапках, це цитата, до тих, хто нічого в своєму житті не зробив. Цікаво?
Воно, да, звичайно, воно дивлячись, з чим порівнювати. Але хіба не література змінює світогляд багатьох людей? Хіба не через неї передаються знання та ідеї? Але для автора писаки різні нічого не зробили. Ну, добре. Якщо ж звертатися до аналогії з Данте, то у Данте не названі професії. Данте називає конкретних людей, конкретно імена, часто, не завжди. Іноді він називає конкретний гріх і відносить туди людей. Ну, тобто, ви грішник не тому, що ви грічкосій, а тому, що ви умовний грічкосій, які зробили або щось не зробили. А у автора нашого виходить так, що о, ти грічкосій, все, значить, ти грішник, значить, тебе от в то коло пекла, де ніхто нічого ані поганого, ані хорошого не зробив. А пізніше в тексті ми знаходимо, що крамарі та грічкосії віддали ляхам 16-річного хлопця на смерть. Це вже не в'яжеться з ані гарного, ані поганого не зробили. Просто чомусь автор, як щось погане треба написати, то обирає ці дві групи. Якби вони просто осторонь стояли, коли хлопа забирали, та, але ж вони віддали, то вже якась активна дія. І взагалі ці групи будуть дуже часто зустрічатися в книзі. Автор конкретно щось має до гречкосіїв, крамарів і писарів. Точно має. Така ненависть до власної праці, уф! Викликайте фрейдистів. Наступне, що мене дуже тригернуло, це образ запорожців. Ну, просто розкішний. Цитата. «Ми просто хочемо його побити. Його тут, одного зі своїх. Цей свій зайняв гроші і прогуляв. Йому нема з чого повертати. Але оця думка, нам просто хочеться його побити. Це в нас забава така. Це прям файна думка для дитячої книги, да? І чому я цю книжку називаю дитячою? Вона не дуже схожа на дитячу. Там 500 сторінок. Вона, ну, для мене, як для дорослої, вона читалась доволі цікаво в плані того, що написано окей, окрім всіх оцих нюансів, про які зараз говоритиму. Але головному герою 9 років. 9 років. Мені чомусь завжди здається, можливо, я не права, але мені здається, що вік читача і вік головного героя, вони плюс-мінус якось мені мають співпадати. Ну, типу, чим старша людина стає, а скажімо так, після 30 вже взагалі пофіг. Можливо, це неправильний підхід. Напишіть, будь ласка. Дев'ятирічна дитина, головний герой – це книжка для дорослих?
Для книжки для дорослих вона трошки не дотягує. Ходімте далі. Перед тим, як я розповім, що мені справді сподобалось, я обіцяла трошки показувати нової музики. Я показую уривок чорнетку з нової пісні про Бабу Ягу. <laughs> Дуже актуальна в цій книзі, тому що тут дуже багато таких бісуркань, які мені дуже нагадували оцих самих бабок Йожик, яких я насправді дуже люблю.
Про що скажуть тобі білі коси, як прокинешся вдосвіта сам на погості.
І тепер поговоримо про те, що мені сподобалось, а це образи і українська міфологія. Я не читала Велесову книгу, хоча вважаю, що це джерело треба знати, бо чим більше я читаю всього навколо міфологічного, тим більше воно зустрічається, і мені треба розуміти, що придумав автор, що автор взяв там з робіт наших етнологів, і що було в Велесовій книзі. Я склоняюсь до того, що Велесова книга – це робота 19 століття, і вона не була заснована на справжніх якихось джерелах або усній історії. Я думаю, що це чиясь вигадка, але ця вигадка, якщо вона і вигадка, вона дуже сильно вплинула на величезну кількість авторів, і її треба знати. Мені здається, її дуже треба знати. Але повернімося до Чигиринського сотника. Тож, я не знаю, чи то з Велесової книги автор взяв цю мітологію, чи сам її склав, але воно склалось дуже файно, прям дуже файно. Мені дуже подобається, я люблю, коли образи різних мітологій поєднують, зав'язують воєдино. Я дуже це люблю. Там є, скажімо так, догрецькі міфи, точніше, автор робить їх догрецькими. Ми ці історії можемо побачити і в грецькій міфології, і найбільше ми знаємо міфологію, мені здається, грецьку, але якщо почитати книжки по шаманізму, адекватні, наприклад, Мірчі Еліаду, то ви побачите, що всі ці образи, всі ці, ну, не всі, звичайно, але багато які образи, вони набагато старші, ніж грецька міфологія, і вони є в багатьох культурах, вони по-різному можуть там називатися. Що мені, до речі, сподобалось, що в азійській культурі є аналог орфічного міфу, і там в ролі Орфея жінка. Вона йде спасати свого брата. І, до речі, пісня, уривок якої ви прослухали, чернеточку, вона більше до цього. Отак от, прям Прям прив'язала все, що можна. Але мені справді подобається, що в багатьох догрецьких міфах немає такої односторонньо чоловічої роботи робити подвиги. Тобто це було... Жінки багато там зустрічаються. Так, знову, вибачте, коли мова заходить за міфологію і за шаманізм, я улетіла. Але повертаємося до Чигиринського сотника. Мітологія тут прям супер класна. Оці бісуркані, які ганяють на диких кабанах, вони прям офігенні. Я прям закохана в них. Вони шикарні. Мавки, ні, не мавки, русалки, які, ну, конкретно такі гарнюні дівчулі, а потім накидаються і з'їдають там полчище солдат з конями. Ух! Огонь, дівчата! Але є й нюанси. Наприклад, за логікою міфології цієї книги, вона стосується виключно чоловіків, принаймні гетерочоловіків, і, мабуть, ще лесбійок. Бо коли хтось в бою помирає, то одразу відправляються до Дажбога на бенкет і прислуговують їм молоді діви. Я поясню, чому я так присікуюсь до цього. Це не історична книга. Вона мінімум альтернативно історична, бо тут забагато всяких зміїв, бісюркань і сатани. І вони тут не лише в думках героїв, вони цілком реальні персонажі. До того ж, книга не так давно написана. От Павло Дерев'янко теж писав про магію на історичному тлі. І в нього прям в описі книги зазначено, що це альтернативна історія. І в нього, що не візьмі жіночий персонаж, там пісня. Там ця Катя, здається, її звали, сестра одного з головних героїв і дружина іншого головного героя. Ну, там жіночка, яка... Уф, огонь-огонь. А ця одна зі старійшин Забіла, Віра Забіла. Я б за неї голосувала. Коротше, дуже рекомендую Павла Дерев'янка «Аркан вовків». Я не пам'ятаю, «Літопис сірого волка», здається, називається трилогія. Всі три книжки читаються дуже легко, шикарно, там і драма, там і весело буває. Я в повному захваті від такої української літератури. Вона дуже наша, вона дуже мітологічна, вона дуже філософська в чомусь, і вона дуже захоплююча. Знову повертаємось до Чигиринського сотника, який насправді захоплюючий. Але от найбільша проблема – оця вся ненависть до певних груп. Вертаємось до них. Тут дітям в цій книзі, а це я пояснила вже, чому це для мене дитяча книга. Бо головному герою у нас 9 років.
Із дитинства автор вважає, що най дитина читає про те, що жінки – то обслуговуючий персонаж, і то, поки молода. А коли стає старше, то все, взагалі нема сенсу буття. В якийсь момент в книзі малий знову зустрічає обуха. Він просить двох чоловіків перенести його в краще місце десь поспати. І коли ті на це згоджуються, пацан їм каже, що він проставиться за це, з нього пляшка. Нагадаю, пацану 9. І далі в їх поході одна пані дає їм молока. Михась п'є, йому не смакує, і він каже: козакові краще б горілки випити. Все ще 9 років пацану. Я іноді, знаєте, читала, читала, в такі моменти думаю, блін, я десь проскочила, що там пройшло 5 років, чи що? Ну, типу, 9 років. Далі ж 9-річний хлоп знічується, що ще не п'є горілки, коли його про це питають. Розумієте, 9-річний хлоп соромиться того, що ще не бухає. Для кого ця книжка написана? Для дорослих? Тоді чому головному герою 9? Для дітей? Не смішіть мене. Я б тут ставила якийсь рейтинг, тому що там є сцени, де малий зустрічає цих русалок, вони роздягнуті, і він там одну поглажує по задку. Знову ж таки, 9-річний пацан. Ще одне. Зустрічається цьому малому дівчина Леся, яка йому тричі, тричі, на той момент, коли я це читала, життя рятувала. І він про неї, знаєте, що каже? Баба і є баба. І ні. Тут аж ніяк не в контексті скіфських баб, які, наскільки я знаю, перекладаються як пращури. Ну, баба пращури. Якось так. І ні, це не в контексті фінської міфології, де баба, то просто прямий переклад слова жінка. Якщо я не помиляюсь, фінської. Здається, фінської. Тобто баба Яга – це жінка Яга. Все. Тут саме в цьому от принижувальному контексті баба є баба, яка тебе тричі спасала. В мене, серйозно, я прям читала і думала: Леся, якщо подихати буде вчетверте, знайди собі якесь інше заняття, добре? Але ж ти не можеш, ти ж хороша людина. Не те, що цей довбень 9-річний. Ну, і під кінець. В якийсь момент малий ганить обуха, що той налигався і заснув на варті. На що обух відповідає? Ну, а що, таке у козаків буває. Це в продовження просто образу козацтва, який надихатиме 9-річних хлопчиків.
Ну, і самий-самий кінець. Леся. Леся, дівчинка моя, що ти не знайшла собі якихось занять чи що? Вчетверте прийшла життя рятувати. Вчетверте. І от вона його порятувала, цього недолубка. Несуться вони по степу, а за ними дракон. І їй наш бравий казак, наш обраний, наш головний герой кричить: то зроби ти щось! Вона й зробила, за що втратила всі свої відьомські сили, якісь супер-екстра відьомські. Вона каже: то все через тебе я свої сили втратила. А він відповідає: а хіба я винний? Та ні, сонечко, ти ні в чому не винний, ти вигаданий, але хитро видуманий. Бо ти весь такий герой-герой, а зробити нічого не можеш. Вже вп'яте. Вона тебе вп'яте рятує. За декілька сцен вона його знову порятувала двічі. А він їй пред'яви кидає. Словом, панство, вліпила дві зірки цій книзі і не жалкую. І якщо Дейзі Джонс із Six і Світанок Малібу я поставила двійки, бо вони просто ні про що для мене, то двійки Чигиринському сотнику то конкретне застереження не купляти цю книгу своїм дітям. Бо образ козаків-алкашів, які бавляться тим, щоб комусь морду набити, відверта мізогінія, ксенофобія і недолугий головний герой на прізвисько Леся Помогі, то взагалі не найкраще, як на мене, література для дітей. Я вам дякую, вибачаю, що навалила на вас купу негативу, але, вважайте це застереженням. Хоча, знову ж таки, дуже мені обідно, тому що міфологія тут прописана офігенно. І я думаю, що цей образ бісуркань на вепрах і русалок, які кидаються на ціле полчище поляків, тут неважливо кого, на ворожий якийсь загін. І розривають їх. До речі, не факт, що поляків, там всі на нього оформлені. Коротше, розривають разом з конями. Це прям буде довго в мене в голові сидіти. Я думаю, на все життя зі мною. Але все інше – бідося. Дякую за увагу. Почуємось, підписуйтесь. Головне, донатьте, будь ласка, на ЗСУ.